Привіт, любі, дорогі козероги! Це ТароПрогноз на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні у мене чотири колоди таро, і з кожної витягнемо по дві карти. І так, дивимося, що скажуть карти, яким буде цей місяць останній, уже останній місяць зими. Так, підписуйтеся, хочу вас дуже попросити. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки і діліться в коментарях своїми інсайтами. До речі, ще подивіться, буде прогноз, таропрогноз на повний і на молодий місяць в лютому. Це будуть чарівні, магічні такі, а, такий час. Подивіться, а, як вийдуть ці відео, я їх буду записувати. В чому вам пощастить? Не пропустіть ці, ці магічні <clears throat> терміни. І так, перша карта. Десятка. Десятка жезлів уже йде до завершення, якийсь тяжкий період в вашому житті. Якесь, можливо, таке виснаження, навалено роботи багато, все ви тягнете на собі. Але ви маєте силу, хоч іде людина під горку, але має силу, все вам по плечу. Хоча можна попросити, і навіть треба, карта попереджає, просіть допомогу, якщо є на це можливість. Це також як і вдома, що ви все-все-все робите і ще комусь допомагаєте, бо ще тягнете тут зверху кота, тобто ще хтось на вас щось зверху <laughs> навалив. Та, і це як на роботі, хтось пішов у відпустку, хтось захворів, і вам додавалося роботи. Треба когось підмінити, замінити, чи у вас іде паралельно навчання і робота, і вам важко, але ви, ну, ви справляєтеся. І ось карта десятка – це завершення уже цього етапу. Ви вже на етапі завершення. Все скоро закінчиться, все буде вже по-іншому. Ну, от давайте дивитися, що там далі. Дивимося. А королева, козироги, королева жезлів – це людина лев, стрілець, овен по гороскопу. Ось така людина вогняної енергії, запальна, оптимістична, буде вас мотивувати, можливо, буде вам допомагати, змотивує вас, буде від неї допомога, підтримка. От така чудова людина або є уже в вашому житті, яка вас підтримує, дає вам отаку енергію радості. І, або ви познайомитеся з такою людиною. Так, давайте витягнемо ще одну карту з цієї колоди. <clears throat> Шістка. Шістка жезлів, перемога. Ви йдете до перемоги, ви все зумієте. Перемога – це коли ви здали екзамени, здали сесію, здали там проект якийсь, отримали роботу або прос-, Це як просування по, по кар'єрних сходинках. Чудова енергія, коли так, я змогла, я зміг. Це як і здати, наприклад, на водійські права, що дуже важливо також, коли ви самі собі аплодуєте. Це нагорода за ваші ось ці труди. І вона буде дуже-дуже скоро. Отут вам було важко, ви тягнули роботу, навчання, все підряд. І це перемога, це нагорода за труди. Бачимо, що тут людину винагороджують. І вам всі аплодують, вам ба- вас побачили. Ви заслужили, ви достойні. Самі себе можете похвалити, коли, от, можливо, ще навіть, бо скоро весна, а там уже і літо, і треба бути в формі, це коли ви йдете до свого ідеалу, там худнете, можливо, і е, дійшли до цього результату вже, хвалите самі себе. Так, і наступна колода. Ну, у нас помірність. А, яка чудова карта. Ангели над вами, сила ангелів. Ангели вас охороняють. Це коли є а, е, підтримка від ангелів. Тут ангели говорять, все прийде вчасно. Помірність зараз, от в лютому помірність, робота, відпочинок, слухати себе, свої енергії, що віддаєте у простір, це ви і отримуєте. Тут дуже красива карта е, ангельської сили. І це вашої ангельської сили. Ви як є, а, все, що ви віддаєте, ви є самі для себе дзеркалом. Думайте красиво, говоріть красиво. Ви наче малюєте оцю таку красиву картинку своїми думками в першу чергу. Дехто каже, ой, я тільки подумала, я нічого не зробила. Але ваші думки, вони малюють узор на енергетичному рівні. Та первинно йде думка, потім уже йде слово або дія. І думка, вона має дуже велику вагу. Каже, я нічого не зробила, я тільки подумала. І пам'ятайте, що коли ми думаємо, наша підсвідомість не, не чує взагалі нікого, крім нас. Все, що ми думаємо про когось, це все насправді наша підсвідомість записує як наші думки, те, що ми думаємо самі про себе. Тому що наша підсвідомість, вона не чує нікого, вона чує тільки нас насправді. Все, що ми думаємо, все записується у нас на енергетичному рівні, записує наша підсвідомість. Потім нам же ж і видає це.
Думайте красиво, моліться красиво, говоріть афірмації, говоріть такі, як мантри. То кожні наші слова, кожні наші думки, вони є насправді мантрами. Їх не обов'язково говорити е, вслух і є нашими молитвами. Все, що ми ой, погано, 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 наша підсвідомість записує, що все погано. Шукайте радість в вашому житті, станьте таким мисливцем за радістю. Красиве сонце, красива зелена трава. Тіштеся всьому, як маленька дитина. Посміхайтеся життю, і життя посміхнеться вам у відповідь. Так. І карта почекати, карта терпіння, карта вкладення, карта, коли не спішити, коли зачекати, коли достигне урожай. Тут людина вкладається, щось посадила, підливає. Ще карта турботи. Турбуйтеся і а, скоро зберете чудовий урожай. Все, що ви зараз робите, подумайте про свою ситуацію в любій сфері вашого життя. Запишіть ту ситуацію в коментарях і а, заякоріть, якби посадіть її. Коли ми записуємо, ми як садимо насіння. Воно не тільки в думках, воно вже є на папері, воно вже посаджено. І ось така карта почекати, все прийде вчасно. Тому що є різні пори року, там яблуні весною зацвіли, і тільки в вересні там, чи в кінці літа ми зберемо яблука, зберемо урожай. Тут так само треба почекати. Все, в що ви вкладаєтеся, все має визріти. І для цього нам треба ще берегтися, вкладатися, турбуватися, карта турботи, дати час, дати простір, чи то в стосунках, чи то в бізнесі, в справах. Тобто тут зразу урожаю не буде. Треба дати простору і дати час дозріти. І так, наступна карта, п'ятірка жезлів, це карта боротьби, карта змагань. Будуть змагання, можливо, ви дійсно будете дивитися якісь змагання, футбол, чи поїдете на якісь змагання. Або будуть такі конкурентна боротьба, але тут людина виграє, дотягується до оцього вогню Прометея, дотягується. Перемога буде за вами в любих змаганнях. Так, і в любій конкуренції виграєте ви. Чаші, двійка чаш, карта кохання, карта чудового партнерства, колаборації, коли людям легко зрозуміти один одного, це як іти рука об руку, це чудове партнерство в усіх сферах вашого життя, особливо це в бізнесі, підписання контрактів, договорів, укладання угод. Чудова енергія, і це як два шляхи, це також карта вибору, сказати так чи ні. І Це ще романтичне побачення, це не, ще, ще не є карта там любов, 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 це як початок, двійка вдвох, романтичне побачення, якісь переписки, щось така любовна інтрижка, якщо ваша тема, це може вас підстерігати. Це ще не прям кохання-кохання, але, як то кажуть, така любовна історія може з вами трапитися в лютому, якщо ваша тема така, або таке тепло уже в існуючих стосунках. Ем, ем, бажано зробити собі романтичний вечір, відновити тепло уже в існуючих стосунках. І остання колода Таро, тому що в уже існуючих стосунках уже справа пари створювати собі романтичні побачення, теплі вечори. Це вже робота, це вже за вас ніхто не зробить. Так, і остання колода. Дивимося, карта вісімка мечів. Вісімка мечів – це про турботу про когось. Можливо, хтось захворів, ви будете приділяти увагу, ходити, щось допомагати. Також це карта таких чуть-чуть обмежень, ментальних більше обмежень, тому що нема сильних обмежень, людина сидить, сама собі надумала, мечі – це про те, що ми думаємо, якісь важкі думки, ми придумали собі, щось ніби хочеться, але й колеться. Це однозначно, коли людині треба щось робити, але людина шукає причину цього не робити. І це більше у ваших думках. У вас є все для того, щоб робити, але от подумайте зараз про свою ситуацію, напишіть її, якщо хочете зробити, і перемогти ці мечі, які самі собі наставили, і все розвіється. Шукайте причину, щоб зробити, шукайте причину, чому це потрібно зробити. Ставте всі плюси і мінуси. Так, подумайте про свою ситуацію і записуйте тут в коментарях. Якоріть або знищуйте ці перешкоди ментальні. І остання карта – трійка мечів. Тут не всі будуть з вами згідні. А тут, коли три різні думки, можливо, на роботі, вдома, непорозуміння. І це ще карта страху. Тут от карта е, «хочу, але шукаю причину, чому ні». І карта страху, тому що боюся, боїтеся чого. Задайте собі запитання завжди. Оцей такий страх, чому не хочу щось робити, він, він сидить глубше, тому що страшно. І страшно – це теж завжди така поверхнева думка. Страшно, тому що через що? Насправді, з чого ви боїтеся? Думайте точно. І карта зірка. І насправді тут чудова енергія зірки, віри в себе. Вірте в себе, все тут ви собі придумали. Вірте в себе, ідіть до своєї мрії.
Ваша мрія збудеться. Карта зірка – це про здійснення вашої мрії. Вірте, хай, хай буде ще більше, ще легше, хай все у вас збувається. Ось такий чудовий розклад для вас, козероги. Все збудеться, все буде якнайкраще для вас. І пам'ятаєте, тут ангели над вами, підтримка, все у ваших руках. А, які чудові карти. Пишіть «приймаю», просіть своїх ангелів підтримки і вперед. Чудовий розклад, чудовий місяць.